Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Він проповідував, кажучи: слідом за мною іде сильніше від мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Духом Святим. Тими днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галілеї, і був хрещений Іваном у Йордані. І коли виходив з води, побачив, як небо розкрилось, і Духа, що як голуб, сходив на нього. І голос ізлинув з неба: Ти є син мій улюблений, у тобі моє уподобання. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Алілуя, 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 Алілуя.
Добре, діти. Я хотів би розмовляти з вами сьогодні. І хто мені може сказати? Уже було сказано, але може хто забув. Що сьогодні святкуємо? Яке свято? Хто може мені сказати? Підніміть ручки. Давай, давай, не бачу ці ручки. Не пам'ятаєте? Тут.
Ісуса.
Хрещення Ісуса. Дуже добре. А чому ви думаєте, що Ісус хрестився? То що він був брудний? Треба було йому купатися? Чи він хотів трошки поплавати в Йордані? А що ви думаєте? Чому?
Чому? Чому? Добре, я вам допоможу тоді. Дивіться, ми, людина, коли народжується, то тоді вона має наслідків первородного гріха. Цього гріха, який робили Адам і Єва в Едемі. Ви пам'ятаєте про це на початку Біблії, да? Так чи ні? Відповідайте. Ну, добре, то далі йдемо. <clears throat> А тепер що? Цей гріх якби передається. Коли людина народжується, цей гріх передається від покоління до покоління. І тоді Йоанн Хреститель, він проповідував хрещення, каже, пішов в Йордану і пішов, щоб хрестити людей. А це хрещення, це був таке хрещення трошки <clears throat> інше, ніж Ісуса. Бо хрещення Йоанна Хрестителя, він був для того, для навернення, щоб проповідувати, сказав він, навертайтеся, навертайтеся, покайтеся за ваші гріхи. Отак. І це є перша річ, яке хрещення дає нам. Тому що хрещення – це є день народження для кожного християнина. Тому сьогодні можемо сказати всім вам з днем народження. Але кожного з нас народився, коли Бог захотів, так? І так само наша дата хрещення, як брат Славомір сказав, дуже важливо, щоб ми пам'ятали, бо це є день народження для кожного з нас. А що ви робите в день народження? Кажіть, хто може мені сказати, як святкуєте? Наприклад.
Подарунки і коли ми народжуємось.
Добре. Подарунки. О, ще щось.
Веселимося. Веселимося.
О, веселімося. Дуже добре, веселімося. Що ще робите?
Їмо торт.
Торт, добре. Що ще?
Гості, гості.
Ялинку купляємо.
Ялинку купляємо, добре, якщо випадає на Різдво, то так. Ще
Граємося з друзями.
граємося з друзями. Добре.
Кульки.
Кульки. Так, далі.
Граємо в сніжки.
Так. І теж запрошуємо гості так само. А коли ми читали Євангеліє, багато людей прийшло до Йоанна Хрестителя, щоб хреститися, так? І між нами, хто був між нами? Може, хто важливий персонаж, хто був між ними?
Господь.
Господь, дуже добре, Господь Ісус Христос. І Ісус Христос теж пішов хреститися, знаєте. Але Він пішов хреститися, щоб не тому, що Він потребував, бо Він був Сином Божим. Він цього не потребував. Але Він хотів об'явити нас, що є Отець на небесах, є Отець. Тому що коли Ісус хрестився, вийшов з води, голос пролунав. Може, пам'ятаєте, який голос? Що сказав цей голос? Це є мій син, який сильніше улюблений. І ми всі, коли отримуємо хрещення, стаємо Божими дітьми. Стаємо улюбленими Божими дітьми. Бо це правда, да? Коли ви народжуєтесь, батьки люблять вас, правда? Люблять вас, обіймають, поцілують, подарують різні подарунки. І так само, як люблять вас, дають вам можливості теж стати Божими дітьми через хрещення. Бо більшість з нас були хрещені, коли були маленькі, да? Коли ще ми були такі маленькі, що не могли навіть говорити, не могли ходити, навіть не могли так їсти нормально. І батьків через допомогу Святого Духа привезли нас до церкви. І це є найкращий подарунок, який кожен християнин може мати. Це є хрещення. Тому що ми стаємо Божими дітьми.
І тоді, якщо ми стаємо Божими дітьми, хто є Отець усіх нас? Спільний Отець усіх нас? Хто? Давай, кажи.
Господь.
Господь, Бог Отець. Дуже добре. І тому голос пролунав з неба, і це було голос Бога. Голос Бога Отця, який каже, це є мій улюблений син. І сьогодні Ісус Христос говорить до нас, до кожного з нас, що ми є улюбленими дітьми Його, що ми є Божими дітьми, що у нас є Отець, який є на небеса, який постійно думає про нас, любить нас. І тому теж ми отримуємо Святий Дух. А що це означає отримати Святий Дух? Це трудне питання, але можете задуматись. Означає, що через цього Духа, так само як Ісус пішов проповідувати, то ми теж можемо проповідувати, що у нас є Отець на небесах, що це Бог, що ми є Божими дітьми улюбленими, що Бог нас любить і можемо це сказати іншим. Так само Бог тебе любить. І це є дуже важливо, діти, тому що це хрещення, бо ми святкуємо кожного року це хрещення, так? Це перепрошую, день народження. Кожного року святкуємо день народження, так? Пам'ятаєте вашу дату дня народження? Ти коли народився?
23 липня.
23 липня. А ще хтось пам'ятає? Давай.
12 лютого.
12 лютого.
1 липня.
1 липня. Добре. То тоді, наскільки ми пам'ятаємо про нашу дату дня народження, також важливо, і це завдання для вас, що ви питали батькам, коли я народився для Бога, коли я був охрещений. А батьки, напевно, будуть знати. Надію.
29 грудня.
29 липня. Грудня. А, добра, добра дата. Так, майже. То тому сьогодні, щоб ми не загубилися, святкуємо хрещення Господнє Ісуса, який дає нам можливість стати Божими дітьми. Через хрещення ми стаємо Божими дітьми і отримуємо, що я сказав, пам'ятаєте чи ні? Що ми отримуємо? Не слухали?
Святого Духа.
Святого Духа. Дуже важливо отримати цього Святого Духа, щоб ми сказали іншим, що в тебе теж є Отець, який тебе любить. Що Бог є Отець, який любить всіх нас. І що це хрещення постійно, постійно розвивається. Тому що потім, після того, що ми отримуємо хрещення і трошки підростемо, можемо приготуватися до першої сповіді. Потім до першого чого? Причастя. Потім до миропомазання, потім одружитися і так далі, так? Тобто це дає нам можливості ще розвивати у вірі. У вірі. Тому дуже важливо те, щоб батьки говорили вам про Бога, що Бог є наш улюблений Отець, і передати нам віру, бо ця віра постійно розвивається в нас і допомагає щораз більше довірятися Богові. То надію, діти, що ви зрозуміли щось, а якщо ні, то батьки трошки більше зрозуміли, будуть вам пояснити. Завдання теж для них.